Доброго дня, дорогі гравці Ukraine World. В цьому відео ми вам покажемо і розкажемо, що потрібно робити, коли ви перший раз зайшли на наш сервер. Щоб почати свою щасливу історію на сервері, вам потрібно виконати всього п'ять пунктів. Перший пункт – це правильне введення I P порту серверу. Дізнатися дані про сервер можете на нашому офіційному сайті або в наших офіційних Discord і Telegram каналах, ссылка на них в описі. Другий пункт – це вибір R P скіна. Якщо у вас скін не буде підходити під R P, вам про це напише адміністрація. Після того, як ви правильно ввели I P і порт серверу, підібрали собі R P скін і зайшли на сервер, вам потрібно прочитати правила. Запомніть, якщо ви по якимось причинам не прочитали правила серверу і вас посадили у в'язницю, незнання правил вас не звільняє від відповідальності. Якщо ви прочитали правила і готові продовжити свій шлях, вам потрібно піти в адміністрацію області і зробити свій паспорт. Графік роботи адміністрації є на нашому офіційному сайті, ссылка на нього в описі. Якщо ви прийшли в адміністрацію і вона відчинена, прийдіть на другий етаж, щоб, щоб зробити паспорт. Коли ви зайдете в кабінет, вам дадуть анкету, яку ви маєте заповнити на наступній сторінці. Якщо ви не зрозуміли, як заповняти анкету, ви можете попросити приклад паспорта і заповнити анкету по ньому. Після того, як ви отримали паспорт, ви можете піти в Мар'їнський центр зайнятості і влаштуватися на роботу. Також ви можете піти в населений пункт Калинівка і влаштуватися там на роботу лісоруба, фермера і шахтаря. Також ви можете піти за центральне А Т Б міста Маркс і попрацювати там вантажником. Ну або ж піти на завод і попрацювати там заводчанином. Ну а на цьому все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекаємо вас на сервері.